Ми прийшли на це ж саме місце, яке в нас знаходиться біля е, нашого села. Оце тут я збирала синіножку, я зараз хочу подивитися, чи є вона ще. От, і я вже е, почала шукати і вже знайшла, от тільки зайшла і знайшла ось уже один, два, і там ще зараз будемо дивитися. Може, тут десь знайду, тому що приїхали люди, багато людей. Е, там, е, ну, коротше, теж шукають і лазять отут, де росте терен. Я хочу зараз ще тут теж походити, подивитися. Ну, боюсь кліщів, так що <laughs> треба бути дуже уважним. Так, я зриваю ці перші грибочки, які я знайшла. Вони виглядають непогано. Ого, це прям так хорошенька така. Так, один. І це теж, тому що я ще дивилася, там є такі прям погані-погані. То, мабуть, такі, що ніхто не знайшов раніше, і вони вже пропали. Дві. Ну, тут треба дивитися, тому що, тому що вони так ростуть, що от один є. Ось ще маленька. І таке, знаєте, зразу сімейство. Надо хорошо дивитися і хорошо шукати. Поки отакі три штучки. І зараз ще теж подивлюся, що тут є в цій травці. У мене отакий манесенький є пакетик. То, що я багато не планую брати. Оце треба шукати отакі от травки. Вона отут росте. Ну, це мені тут не дуже, звісно, хочеться <laughs> дивитися. Ну, зараз походимо, подивимося. Багато ось такого ось. Щось росте, я не знаю, якесь таке воно, непонятно, що в нього тоненька ножка, я таке не беру, тому що я взагалі дуже боюся отаких от всяких грибів. Ну, знаєте, таких от з пластинками. Не таких ото, типу, як білий, то польський, в них там така ж губочка. От, а оце такі, що з пластинками, я е, ну, трошечки остерігаюся. Багато тут людей теж ходить поруч, теж шукають. Ой, вже хтось порізав, бачите, от. Вже хтось порізав, хтось уже тут був, вон. Остатки роздавили, теж тут рилися в травки. Ну, я думаю, що її тут вона є. Просто треба дивитися. От.
Ага, ось ще бачите. А, чи це я вже показувала, хтось там порізав оце все. Ще кажуть, люди опеньки збирають. Ну, я е, опеньки я взагалі боюсь збирати, тому що, ну, я, е, по-перше, я не знаю їх. От, і можна траванутися. А по-друге, ну да, я ж кажу, ці всі пластинчаті, я трошечки їх побоюсь. Так, що тут у нас? Так, ну поки нема. Я щас, коротше, там в той траві подивлюсь. Зараз швидко подивимося. Підемо ще подивимося, потім на полі. Тому що я, буває, ще на полі теж находила. От на тому полі, там ще. Так. Оце ж вона отут десь ховається від нас. Що я боюсь таких кущів. Потім, щоб нічого не принести, так. Зараз треба обережненько обдивитися. Так, ну тут я поки не бачу нічого. То бувало, знаєте, знаходили прям такі лопухи-лопухи. Ще, може, знаєте, їх видно. Ну, так теж ходиш, і буває, вони прям торчать, їх видно. Ну, щас тут прям щось я нічого не бачу. Це я ще поздно сьогодні прийшла, тому що ми зранку то за молоком поїхали, то ще кудись. От, і... А люди сьогодні ж вихідний, і люди вже поприїжджали прям цілими родинами. І вже ходять, вже всі дивляться. Так. Тут трава капець просто. Я ще ще тут подивлюсь. Хоч ніхто тут на мене не виплигнув. <laughs> Мало ли що тут в цій траві. Люди ходять на полі. Я, короче, щас, навірно... О, підождіть, я щось бачу. Я щось бачу. Он, дивіться, є. Так. Такий от екземплярчик, бачите, який в травичці лежав. Так, зараз я його пакетик положу. І треба ще дивитися, тому що де один, ага, он іще. Де один іще. Но люди ходять нам на полі, вони щось знають. Поэтому я щас піду на поле і подивлюсь там. Ну, звісно, ніхто не хоче лізти в траву, правильно? Зачем, якщо можна на полі ще подивитися? Так. Пакет.
Так, що тут? Угу. Так. Так, так, так. Чого вона оце тут росте в такому місці? Знаєте, це може, що я тут її шукаю, тому що люди лазять там, де терен. Ну, я щас теж туди піду. Так, коротше, я вийшла з тієї трави і прийшла на поле, тому що, ну, просто ж так люди тут не будуть ходити, правильно? І Богдан тут мене чекав. Зараз покажу, що ми вже знайшли.
Я знайшов круті гриби. Дивіться, які красунці.
Так, ось у нас є. Давай, Богданчик, зривай.
Зриваю. Оп. О, який, дивіться, яка ножка.
Так. <laughs> Класний, да, такий прям товстесенький.
А от маленький ще.
Ну і ці маленькі теж бери.
Я візьму.
Бери, бери. Бери і сюди в пакетик ложи.
От. А які вони інтересні.
Ага, тільки знаєш що, давай ми їх будемо трошечки отак обтрушувати від цієї землі.
А пройшов. Угу.
Це я ж кажу, це перчатки. Хочеш, я тобі дам перчатки, в мене є.
Не надо.
А ножика не взяли. Ну ладно.
Нормально.
Нормально.
Так.
<laughs> Все буде нормально. Так, ну тоді що, будемо ходити.
О, дивись, тут якесь коло, дивись.
Щас, щас подивимося. Так, будемо ходити далі. Оце щось ми щось ще тут пошукаємо.
Так, дивись, якесь коло непонятне. Я, я бачу, дивись, гриби.
Де?
От гриби.
Та ладно.
О, ще гриби.
Підожди.
О, глянь, скільки їх тут.
Так, три штуки. А, так, підожди.
Ага.
Коло. От бачите?
І ще гриби, диви.
Підождіть. Ану, давай, ану, Богданчик, давай я щас зніму. Бачите, отут щось, от воно, от отак росте.
І коло якесь.
Ну, воно погано.
Так.
Ви, видно? Ну, коротше, оце ось, оце коло.
Ще гриби, диви. І ще, і ще. Вони по колу ростуть, диви.
Так, <laughs> а я лазила отам в отій траві.
А тут по колу воно росте.
Так їх, дивіться, тут.
Так.
Гляньте.
Я забираю.
Ні, подожди, подожди, не собирай. Так, підожди, а де ці ко... Ні, я просто в шоці. І чо я тут там лазила, гляньте, тут, в цьому колові.
Ще тут багато.
І ще гриби?
Так.
<laughs> Гляньте, тут прям сімейство. Оце ж люди не зря отам на полю теж ходять.
О, дивись, скільки тут село прям.
<laughs> Так, все, починаємо рвати. Я в шоці. Просто в шоці.
Навірно.
Отут ще гляньте.
Так.
<laughs> Гля.
Ого. Я зриваю все.
Так. А, гляньте.
Це щось тут, я не знаю, може, це щось якесь чи добре. Ну, коротше, е, не це, це цьому, як я не знаю, якесь повинно бути, як ото кажуть, об'яснення, да? Що це?
Диви, глянь, тут малі, ну, такі грибочки ще.
Та це маленьке таке, звісно, не треба рвати.
Угу.
Ну, оце, що вони прям ростуть, оце в колові, я не знаю, може, якесь тут добриво хтось просипав, що воно так виросло. Оце, бачите, ще щось тут таке, непонятне. Ну, коротше, так.
Я забираю.
Е, ми починаємо рвати. Самі манесенькі ми брати не будемо. Будемо брати ось такі. От такі ось будемо брати грибочки. Так. Надо зараз буде ще акуратненько їх. Богдан, давай вместе. Іди сюди, Богданчик. Будемо вместе збирати і будемо так по цьому колу йти. Отаке ми не будемо брати. Це дуже мале. Отаке, що побільше,
Зривай, я хочу теж.
маленьке, маленьке ми не трогаємо.
Оля, тут хтось рвав.
Та це ж я, це ж я тільки що тут була.
Це ти? Ага.
Давай, я буду зривати, а ти будеш е, в пакетик, да?
Ні, я хочу зривати.
І ти хочеш зривати?
Так.
<laughs> Всім нравиться зривати. Так. Ну, знаєте, що я вам скажу? Хтось уже тут походив. Це ж люди, мабуть, походили. Давай, зривай. Це такі прям манесенькі, да. Оце отакі. Я брати не буду, прям малі-малі. А отакі, що побільше. Давай, Богданчик. Оп. І дай, трошечки обчищай. Це погано ж кажу, що не взяли ножа.
Можна було обрізати нож.
А чому ми не взяли ножа? То, що я взагалі не розчитувала, що я зараз тут щось знайду.
Дякую.
От ми просто пішли, думаємо, щас по залишках, і підемо додому. А нам так пощастило.
Ага.
Так, давай.
О, глянь, як тут, смотри, це під цим грибом маленький ще.
Ні, манесенькі трогать не треба.
Ну, я не забираю. Так. О, ще дивись. Скільки це давай забираємо.
Да, оце ми заберемо, такий величенький. Такий ось.
Красивенькі всі.
Гарнюнічка. Це тепер.
Такі є.
Так, давай покажемо, скільки ми вже себе положили в пакет. А ну-ка, Богданчик, відкрий пакетик, пожалуйста, покажи.
Ага, диви.
Он уже скільки. А оці величенькі, це ж я там о, знайшла. Траві. Що я там лазила? <laughs> Питається.
А я знайшов.
Ага.
Ну, це що ж?
Ой, глянь, там який сидить.
Трошечки ото обчисти.
Глянь, який там жук якийсь.
Де жук?
Вон, глянь.
Підожди, де я не бачу.
Вон. Та от, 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 тут, глянь, глянь. На ньому там внутрі, глянь, дивись.
А, що це яке непонятне, що воно? Якась міні-скалопендра.
Да.
Фу.
Ага. Це сколопен.
Ладно, ми цей грибок оставимо скалопендрі, хай вона його їсть.
<laughs> Ага.
Може, тобі перчаточки дать? В мене є.
Та давай.
Будеш? Ну, я не знаю, просто тобі буде зручно чи ні.
Так. Нормально. А вони великі? Тоді не надо.
Та отакі в мене, он, диви.
Не надо тоді. А глянь, який тут.
Де?
Такий якийсь. Три в одному, глянь.
А ну-ка. Ну да.
Так і там ще дивись, там коло якесь є.
Е, а ну. А ми потім і там в тому подивимося, я не знаю, це як, як ото, як ото <laughs> дьявольське коло якесь.
І так.
Ну, в нашому випадку це дуже добре.
Дуже добре.
Дивись, отакі в мене є перчатки. Надо тобі чи ні?
Ну давай.
Оце такий.
Вони просто великі, я не знаю, як мене відео.
Ну ладно, як хочеш.
Нормально. А оцей ти не будеш брати?
Який? Ні, не був. А ти вже зірвав?
А, ну да.
Ну ладно, тоді забирай.
Нікому не, не дамо.
Нікому не дамо, <laughs> Богдан, тут хватить на всіх.
Ну, оці забери, да.
Хватить на всіх. Оце ми ці грибочки відкрили для себе в цьому році. Тому що е, в Донецькій області я, от е, коли ми ходили по лісам, я не бачила таких грибів, а може ми просто не звертали на них уваги.
Там вже забирали сразу.
Може, просто не звертали, тому що ми завжди збирали маслята, це був прям топ у нас.
О, глянь, як тут набагато.
Е, польські, білі багато збирали. Ми багато знаходили оці сироєшки, але ми їх е, не брали ніколи. Тільки такі оце маслята, польські білі. А це в цьому році познайомились е, з таким грибом, як синяножка, і вона мені дуже сподобалась. Вона дуже класна.
І вкус.
Вона смачна, да. В неї, знаєте, якийсь такий, е, такий особливий якийсь у неї вкус, не знаю. Може, це характерна її особливість цього грибочка. Бачите, які в мене руки. <laughs> Брудні.
Я вже піду.
Ля. Ой, Богданчик, тільки осторожно, он там не наступай, хорошо?
Угу. Угу.
Так. Зараз подивимося. Це я прям по цьому колу йду.
Он прям в травці. В травці прям росте. Це два чи один, непонятно.
Але а ти що
Це два разом. Щас. Такий у нас уловчик.
Це ще не все.
А це не все, да, щас. Щас далі будемо дивитися. Вон, бачите, люди. Зараз приближу. А, отам вони лазять. Отам теж, мабуть, її багато. Ну, як ото кажуть, хватить всім. Для кожного е, грибника свій гриб. <laughs> Так. Якщо б я знала, я б в ту траву ніколи не лізла. <laughs> Потому що я скажу, я, а он гляньте, прям ціле сімейство. Я так боюсь кліщів. Ну, це я думаю, ну, гриб, грибів хочеться, думаю, я ж полізу, подивлюсь. А тут просто на полі. Просто на полі.
Диви, тут ще коло, тут також гриби.
І там
І от диви, маленьке коло.
хтось рився? Ну, звісно. Це манесеньке прям, я таке не хочу брати. Просто зачем брати манесеньке, воно ж підросте через пару днів. Богданчик, оце коло, да?
Так, диви, тут я вже мало, я собрав.
І тут є.
От диви, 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 диви.
Так, а де гриби?
А я вже пособирав.
А, ти вже собрав? А ну на. А, он, да, диви, бачиш, диви. Ось.
Якісь дірки тут.
Тоже люди шукали. А, он, бачите, теж. І таке ось. Оце мале. Прям дуже мале, я такі не хочу. Просто що, дефіциту нема в грибах. Сьогодні нам прям пощастило, і ми краще потім через пару днів ще подивимося. Може, ще візьмемо. Так. Е, Богданчик, чуєш? А пішли отуда зараз сходимо. Подивимося.
Ось коло, дивись.
А от коло.
А, і там щось є, дивись.
І, е, щас, я просто покажу. Щас.
Тут щось щось відрізали.
Підожди, підожди. От, знову дивіться, коло.
Щось відрізали, дивись, там вже щось вирізали вон.
А, от, бачите, ножички.
Врізали щось.
Повикидували. Ну, це люди ж позалишали. Бачите, да, такі.
А тут нові виросли. О, диви, який спрятався тут, глянь.
Е... А, ага. Слухайте, я оце...
Ой, він розламався.
Це тому, що ти в перчатках, мабуть, тобі невдобно. Е, чому я ніколи не звертала уваги на ці кола? Ми ходили, бачили їх, але чомусь от я навіть не могла подумати.
Але ми не бачили нікого. О, який класний, дивись.
Ось такі класні.
Це такі величесенькі, да?
Да. І цей береш.
Слухайте, ну люди позрізали, а ми їх вириваємо. Ну, знаєте, по цьому <laughs> можна дуже довго сперечатися, виривати чи зрізати. Такий маленький, такий красивенький. Таке. Держи ще, Богданчик.
Ага.
Ложи. Слухай, ну я все-таки предлагаю тобі сходити отуда.
Пішли.
Давай, тільки давай ми будемо з тобою зараз недовго ходити, то що нам вже <laughs> треба додому. А тут така вдача. Ну,
Дивись, вже більше половини пакету.
де, покажи.
А, ну, половина десь так.
Ага. Це ми е, перший рік оце ж тут живемо. Е, це коли, підождіть, а в жовтні, наприкінці жовтня буде рік.
І така вдача. Давай там подивимося, що там.
От, і оце ж ми тільки все починаємо це досліджувати, дивитися деякі грибочки, щоб потім знаходити ці грибні місця і вже потім збирати.
Давай тут подивимося.
Ну, а, диви! Слухай, Богдан!
А.
Ось!
О, ага.
Я ж кажу, вони, ну, це як сімейство. Якщо є один, то обов'язково, да, буде ще.
Так. Та ще є десь другий.
Надо дивитися.
А може там є, дивись, тут хтось лазив вже.
Де?
Видно, от дивись. Якась тропинка невеличка.
На тропинки, да? А, це люди.
Бачиш? Це щось щось виривали.
Наверно, Богданчик, та ти, наверно, може в ту траву не лізь.
Я не полізу туди.
Да, ти держи пакетик.
Ага, а ти лізь,
А ми зараз ще тут подивимося трошки.
А оце ти не брав?
Отам ще теж може бути.
А це ти не пролазив?
Який?
Оце ти не...
Та ні, щось він мені, мені там не понравились оті пластинки, що. Ну то синіножка, ну вона щось якась. Не знаю, щось тими мені ті пластинки не понравились. Ну, <laughs> знаєте, навіть в цю траву тепер навіть не хочеться заходити.
Угу.
Тому що ми там вже подивилися на полі.
Може, пішли ще коло подивимося якесь.
Так. Ага, та, Богданчик, якщо б у нас був би час, а то нам вже треба йти додому. Я, може, як варіант, що там десь трошки подивитися. Ну, або, да, може, давай і правда на полі подивимося. Я думаю, що вона тут є, просто надо...
Дивись, яка штука інтересна.
А що там? Щось знайшов ти?
Який жук непонятний.
Де?
Дивись, який мохнатий.
Мохнатий гриб?
Ні, жук якийсь, дивись. О, да.
Жук? Та ні, це не жук, це гусениця якась.
Вот. А що це? Гусениця?
Мохната, да.
Вже хтось щось різав тут. Я ж кажу, і як вона оце так виросла, що я просто не звертала на неї уваги. Ми часто ходимо біля цих колів і ніколи не бачили там. Я в шоці. Я ж кажу, ще так цікаво ростуть, от чітко таке зелене коло, і там гриби. Чудо природи. Так, ну тут щось я поки не бачу. Фух. Аж дух, знаєте, захватує, думаю, то побачила, ото грибів.
Ще коло маленьке.
І ще, і більше ж кажу, мене оце прям таке впечатлило, що оце вони ростуть іменно отак от по колові. Я ще такого ніколи не бачила. Хочеться, знаєте, таких величеньких трошки знайти. Зрізали, да? Ну, людей тут, я ж кажу, людей тут багато сьогодні. Вони знають, куди треба приїжджати. Це ми такі от, от першопроходці. <laughs> Так. А де ти казав іще?
А там нема.
Нема? Слухай, ну давай, може, будемо тоді додому йти.
А дивись, ще маленьке коло.
Так, ладно, зараз підемо. Богдан знайшов. В очередному колові.
О, я який хороший.
Ля!
О.
Це такі, це, це б такі були ще трошки величенькі.
А, вони
От було б вообще топчик. Давай відкриємо, покажемо, скільки ми вже тут з тобою знайшли.
там
А це ж тепер все треба помить, почистити, <laughs> зварити. І потім вже дивитися. А?
хтось рив якийсь, непонятно.
Рив?
Рили тут.
Рили? Ага. Манюсіньки залишили. Ну, правильно, щоб ми потім серед тижня прийшли <laughs> і порвали все, що є. Слухай, ну ми вже, мабуть, підемо, Богдан. Того, що, диви, в нас вже он скільки є. І зараз ж ще батьки мої приїдуть, нам треба готувати їсти. Ой, це ми так ото пішли, думаю, щас погуляємо.
Погуляли.
Півгодинки, нічого не знайдемо і додому. А бачите, як воно вийшло? Отут уже хтось порвав.
Ти вже виходиш в ту сторону, да? Хмари сьогодні такі прямо. І вітер такий. Тут ще на полі такий вітер нехороший. Такий, знаєте, аж пронизуючий.
Ну, ще такий нормальний.
Величенький, да?
Ну, таке, піде.
А ну, давай. Ага. Так, ну це, Богданчик, це, мабуть, вже останній. Тому що вже нам треба додому йти. Візьмеш пакет?
Зараз там ще коло.
Та... <laughs> Я там уже була. Я там вже ходила.
І що там?
Та ну, не, не знаю, не знаю. Щось не бачу нічого.
Я з окулярами.
Оце нам. Ти з окулярами? Та ну да, а мама, як завжди, без окулярів. Мама теж сліпа, сліпа, сліпа. Да, у нас щось в нашій родині з зором не дуже. Оце ми туди будемо зараз підніматися, там вже наша вулиця буде.
А я так підіймусь, подивлюсь.
А, ти хочеш туди піднятися?
Ну я подивлюсь, що там.
А там цей ліс горілий, я не знаю, може там взагалі такого нічого нема. Ліс горів.
Ми там зустрінемось.
Це вже в нас вихід. Це туди вихід на нашу вулицю. Фух. Так, друзі, який у нас з вами ітог? Так, от так от у нас сьогодні грибочків. Нічого. Ні-ні-ні, нічого. Отак от у нас сьогодні грибочків. Це в нас, я не знаю, ну може за годинку, годинку ми походили. Звісно, хотілося б, щоб були отакі, знаєте, величесенькі, но маємо, що маємо, і ми за це дуже вдячні. Ось такий в нас вийшов невеличкий грибний влог. Я дуже задоволена, в мене прямо, знаєте, так ото отлягло. <laughs> Дуже мені хотілося піти, подивитися, думаю, ну, може, хоч трошечки, ну, знаєте, я е, більше люблю цей процес збирати, збирати. Знаєте, коли йдеш, йдеш, і потім так знаходиш прям. Ой, це прям взагалі клас. І ще я люблю, коли отак просто знайшов і збираєш.
Дивись, магніт.
Не треба їх дуже довго шукати.
Дивись, магніт.
Я і люблю і шукати, ну так, щоб, знаєте, недовго ходити по лісові. Пішли ми з Богданом додому. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі. Всім пока. Ми пішли готувати гриби.
В наступній частині ще більше грибів.